Я вас вітаю, дорогі італійці. <laughs> Ми з вами сьогодні розбираємо урок четвертий, це essere, e sono та esserci, c'è, ci sono, не плутаємо з іспанською. Німці, не переживайте, я знаю, що ми зробили монополію на цьому каналі, але в нас сім мов, сім. Італійська, іспанська ось приєдналася до нас. Англійська, німецька. Німецька йде найпотужніше з англійською, так, тому що найбільше людей потребують нашої допомоги, але італійцям теж допомога потрібна. І іспанцям, наші в Іспанії теж є. Китайців менше, китайська більш такого розважального характеру, а ось французи теж піджимають. І українська, особливо для тих, хто переїхав із східних регіонів в центральні, ось я бачу, у нас багато людей, які намагаються говорити українською, але виходить ситуація, та нічого. Ну що ж, мої хороші, сьогодні ми працюємо із італійськими дієсловами essere e sono та esserci, c'è, ci sono. І будемо з вами дивитися спочатку на essere. Подивіться, будь ласка, ось наша граматика. Її сьогодні небагато. Бачите, протиставлення е та че. Essere означає бути, ви це знаєте. Або якщо не знаєте, то будете знати. Ось Людмила Анатоліївна вам каже, essere – це означає бути. Ми використовуємо è або sono, щоб описати когось або щось, це характеристика, стан. І друге, ідентифікувати особу чи предмет. Приклади наступні. Questo è il signor Ferrari e queste sono le sue valigie. Це сеньор Феррарі, це його валізи. Paola è bionda e simpatica. Паула блондинка і симпатична баришня. Questa frutta è matura. Ці фрукти стиглі. Коли ж, все, кінець на цьому. Коли ж вживається esserci, c'è чи sono? Esserci означає є, існує, присутній і використовується, щоб говорити про наявність чогось у певному місці або ситуації. Наприклад, ci sono molti problemi in questo ufficio. У цьому офісі багато проблем. Літак не може приземлитися, l'aereo non può atterrare perché c'è troppa nebbia, бо надто сильний туман. Чи проблема, che problema c'è? Яка проблема, у чому справа? Можуть бути і інші приклади. У нас вдома ще є персики, така ситуація, так, але вони не дуже добрі. Ci sono – це означає чи є. Це схоже, знаєте, на яку конструкцію в англійській, якщо ви в курсі справи. Я чомусь вважаю, напевне, наївно, що англійську знають уже всі, можливо, тому що вона у мене перша, і вона 27 років уже як за плечима, вивчена, навчена і таке інше. Ci sono – це there is, there are, це там є. А sono – це are, в плані опису якості персиків.
Що сталося? Che cosa c'è? У чому справа? Sono stanco. Я втомився. Pronto, sono Anna, posso parlare con Simone? Алло, це Анна, чи можу я поговорити з Сімоне? Вибач, mi dispiace, non c'è in questo momento. Його зараз немає. Il telefono suona, дзвонить телефон. Chi può essere a quest'ora? Хто це може бути в такий час? Non lo so, ma deve essere importante. Не знаю, але, мабуть, це щось важливе. Sai se abbiamo delle buste? Ти знаєш, у нас є конверти. Guarda, deve esserci una scatola di buste bianche nell'armadio a destra. Подивись, у шафі праворуч має бути коробка з білими конвертами. Наш підсумок. Essere – дієслово, його форма è sono. Ми будемо тренуватися в особах. Зараз після цього уроку я його, це ж трансляція, то я його кину повідомлення одразу, лінк в наші групи я розкидаю. І буду записувати урок нашого курсу для нульовиків, для початківців. І там я буду розповідати по особам тим сидіти. Опис, ідентифікація. Паула è simpatica, Паула є симпатичною. А esserci це чи sono, це наявність існування, чи troppa nebbia, є сильний туман. Якщо ви хочете, я можу зробити вам невеличкий PDF із цим позитивом, як завжди я роблю це для німців. Як ви бачите, 3000 підписників, ми маленький канал, але ми ростемо стабільно. Це все англійці і німці. Насправді є мало іспанців, італійців, вони є, але більше вони Фейсбук, Інстаграм, ось таке. Відповідно, якщо ви хочете, щоб я розібрала якусь мову, будь ласка, пишіть мені в коментарі, чи куди тут треба писати, де хочете, там і пишіть, і я вам допоможу. Якщо вам треба групові заняття, індивідуальних, я вже не знаю, де ці місця брати, мої хороші. Просто, розумієте, індивідуальне заняття – це година, дай мені взяти цю годину, або півгодини. Це беріть супровід. Супровід, я розкажу, що це таке робиться, дуже багато людей на супроводі, це прикольна річ. Або групові заняття, ну, у мене більше діток на групових заняттях. Хоча ось ми займаємося в інституті китайською мовою, відповідно, нас 10 чоловік сидить перед вчителем, а така річ прикольна. Я навіть індивідуально і не хотіла, бо він мене там мучив би своєю китайською. Ось така ситуація, мої золоті. І я сподіваюся, що це зрозуміло. Якщо не зрозуміло, дайте мені знати. Все.